Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я приготую дуже простий, дуже смачний і надзвичайно корисний овочевий суп-пюре. Основна складова цього супу – це кабачки свіжі, а інші продукти можете додавати за своїм бажанням. У мене ще шматочок капусти, один кабачок середнього розміру, стрючкова квасоля зелена і одна цибулина. Моркви, картоплі не додаю, можна ще додати цвітну капусту або капусту брокколі. Спочатку подрібнюю цибулю невеличкими шматочками, кубиками. В кастрюлю з товстим дном або в глибоку сковорідку додаю шматочок вершкового масла, а також ще додаю ложку олії соняшникової рафінованої. Сюди ж додаю подрібнену цибулю, перемішую і на помірному вогні підсмажую до прозорості цибулі. Поки цибуля підсмажується, я подрібню овочі. Спочатку кабачок, молоденький в мене, обрізаю краєчки, не чищу його, нарізаю середнього розміру кубиками або брусочками. Цибуля трохи підсмажилась, відправляю до цибулі подрібнені кабачки. Тут же додаю морожену квасолю стрючкову. Нехай тушкується, а я тим часом подрібню капусту. Капусту подрібнюю довільними некрупними шматочками. В кастрюлю також додаю подрібнену капусту, перемішую все, підсолюю за смаком, накриваю кришкою і тушкую при помірному вогні до готовності. Дивлюся, якщо мало рідини всередині, то трошки можна додати або води, або бульйону. Ви знаєте, що ще помітила? Що смак страви багато в чому залежить від того, якими шматочками подрібнені складові цієї страви. В даному випадку це овочі. Звичайно, можна було б лишити так, як є, невеличкими шматочками. Але спробувала якось приготувати пюре, це дуже смачно, неймовірно.
Тому й зараз перебила все блендером на пюре. Воно густеньке, поставила на вогонь і додаю до нього бульйон. У мене курячий бульйон смачний, наваристий. Можна, звичайно, додати будь-який бульйон або просто окропу додати. Але на бульйоні, звичайно, смачніше, набагато смачніше. Пробую за смаком, чи достатньо солі, при необхідності досолюю, звичайно. Суп зварився, виключаю вогонь, а сама тим часом подрібню невеличкий пучечок зелені. У мене це кріп і петрушка. Люблю в суп додавати сиру зелень, тому так і додаю в тарілку, просто подрібнену зелень додаю. Можна додати чорного меленого перцю, забула. А також видавлюю пів шматочка лимону. З лимоном це дуже смачно. Спробуйте, якщо не пробували. Також за смаком ще додаю сметани. Перемішую все і можна смакувати. Такий суп дієтичний, можна їсти діабетикам і не тільки. Як же це смачно, дуже смачно. Ніжне пюре з кислинкою від лимону і сметани. Це дуже смачно. Спробуйте, приготуйте, не пошкодуєте. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!